От уявіть собі таку картину – ідеальний літній табір для хлопців. Сонце світить, усі ходять у походи, веселяться. Але за лаштунками цієї ідилії відбувається щось, скажімо так, набагато похмуріше. Це, власне, історія про те, як звичайнісінький табір перетворився на психологічну лабораторію. І мета в неї була лише одна – створити ворожнечу.
Так, давайте розбиратися. Отже, літо тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року група хлопців прибуває до державного парку «Печера розбійників» в Оклахомі. Вони й гадки не мали, що насправді є піддослідними в одному дуже суперечливому дослідженню. І що от-от прибуде ще один автобус з точно такими ж хлопцями.
І знаєте, в самій основі цього всього лежав, ну, відвертий обман. Батькам, наприклад, сказали, що це така собі спеціальна програма для розвитку лідерських якостей. А хлопці, вони ж думали, що просто приїхали відпочити, як завжди. Та насправді кожен вожатий, навіть кухар, усі були дослідниками, які таємно за всім спостерігали й усе-усе фіксували.
Весь цей експеримент мав, знаєте, такий чіткий план, три етапи. Спочатку дослідники хотіли створити дві окремі згуртовані команди, потім зіштовхнути їх лобами, ну і насамкінець спробувати якось їх примирити. Давайте ж подивимось, як усе це розгорталося крок за кроком.
І так, починаємо з першого етапу – формування, так би мовити, внутрішніх груп. Протягом цілого тижня дві групи хлопців жили собі в парку і навіть не здогадувалися, що десь поруч є ще хтось. Вони були повністю ізольовані одна від одної.
І це був, ну, справді ідилічний час. Хлопці разом ходили в походи, плавали, вирішували якісь дрібні завдання. За цей час у них абсолютно природно зав'язалася дружба, з'явилися свої лідери, знаєте, свої внутрішні жарти. По суті, народилася унікальна культура всередині кожної з груп.
Ну і, звісно, невдовзі групи почали створювати власну ідентичність. Вони вигадали собі назви, одні назвалися гримучниками, інші – орлами, створили власні прапори, понамальовували емблеми на футболках. Фактично, кожна група перетворилася на таке собі справжнє плем'я з дуже сильною ідентичністю. І от тільки тепер, тепер вони були готові до зустрічі.
Так, переходимо до другого етапу. І отут, знаєте, все стає набагато-набагато напруженішим.
І ось він, ключовий момент. Щоб розпалити вогонь конфлікту, дослідники організували змагання. Бейсбол, перетягування канату – все як годиться. Але була одна, така собі жорстка умова. Переможець забирає абсолютно все. Тобто, по суті, вони створили ситуацію з обмеженим ресурсом, за який треба було буквально битися. І що ви думаєте? Атмосфера змінилася, ну, просто миттєво. Хлопці одразу почали якось негативно ставитися до іншої групи, називати їх чужими. З'явилися перші упередження, стереотипи, про якийсь там дружній дух змагань вже й мови не було. Він зник, немов його й не було. Далі більше. Конфлікт почав загострюватися просто на очах. Полетіли словесні образи, насмішки, будь-яка дрібниця ставала приводом для глузувань. Ворожість наростала буквально з кожним днем. Ну і зрештою ситуація загострилася до краю. Кульмінацією всього цього стали взаємні рейди на табори один одного, крадіжки і, що найгірше, спалення прапорів. А це ж символи їхньої ідентичності. Ворожнеча стала настільки лютою, що дослідникам часом доводилося втручатися, ну щоб просто не дійшло до бійок. Отже, завдання виконано. Дослідники успішно створили маленьку війну. Але тепер перед ними стояло завдання, можливо, навіть складніше – змусити цих хлопців якось помиритися. І це вже третій етап розв'язання конфлікту.
І перша ж спроба закінчилася повним провалом. Що вони зробили? Просто зібрали хлопців разом, мабуть, сподіваючись, що ті поговорять і все владнається. Але ні, це лише дало їм нову арену для взаємних звинувачень і образ. Стало зрозуміло, простий контакт тут не працює.
Тоді науковці вирішили піти на хитрість. Вони таємно просто взяли і перекрили вентиль на резервуарі з питною водою. І таким чином створили одну велику, спільну для всіх проблему. Води не стало ні в орлів, ні в гримучників, ні в кого.
І ось тут сталася просто дивовижна трансформація. Коли вони зіткнулися зі спільною загрозою, хлопці, нехай і неохоче спочатку, але все-таки почали співпрацювати. Вони разом шукали, в чому проблема, разом її і вирішували. І знаєте, всі ці їхні племенні відмінності, вони почали просто стиратися. А коли вода нарешті знову полилася з крана, то раділи вже всі разом, без поділу на своїх і чужих.
То що ж нам усім дала ця, погодьтеся, драматична історія? Які з неї можна зробити висновки? А висновки серйозні. Адже експеримент у печері розбійників став основою для цілої дуже впливової наукової теорії.
Отже, психологи Музафер та Керолін Шеріф, які, власне, і стояли за всім цим експериментом, сформулювали так звану теорію реалістичного конфлікту. Суть її, якщо говорити просто, така. Ворожнеча між групами – це майже завжди наслідок конкуренції за якісь дефіцитні ресурси. І, що цікаво, зовсім неважливо, чи цей дефіцит реальний, чи він існує лише в головах людей.
І ця ідея насправді допомагає зрозуміти безліч процесів у нашому реальному світі. Подумайте самі, коли якась група відчуває, що ресурсів, ну, скажімо, хороших робочих місць або соціального статусу стає менше, що відбувається? Правильно, часто посилюється дискримінація щодо чужих, яких одразу починають сприймати як небезпечних конкурентів.
Давайте тепер коротко підсумуємо, які ж основні уроки нам дала печера розбійників. По-перше, дуже важливий момент. Конфлікт виникає не тому, що люди самі по собі погані. По-друге, конкуренція – це надзвичайно потужний каталізатор ворожнечі. По-третє, і це теж треба пам'ятати, просто поговорити – цього, як правило, недостатньо. І, мабуть, найголовніше – ніщо так не об'єднує, як спільна велика мета, яка вимагає від усіх співпраці.
Але, знаєте, цей експеримент залишає після себе одне дуже непросте питання. Якщо теорія шерифів правильна, то чи означає це, що для миру між різними групами нам завжди потрібна або якась спільна мета, або, що звучить ще більш тривожно, спільний ворог? Це питання, над яким справді варто замислитися.